Не лише замерзає у власній квартирі, а й потерпає від наслідків холодних батарей. У помешканні Андрія Дем'янчука, мешканця будинку по вулиці Данила Галицького, два, на стінах з'явилась пліснява.
За що я плачу гроші? Все поцвіло, хата повністю ціла. Якби було б тепло, то біля батареї в мене не цвіло б. Бачите? Ось біля батареї поцвівши. Це вже повитирали, бо мала дитина бігає.
Чоловік розповідає, рішення про написання заяви по відключенню тепла писали голова та правління кооперативу. Іншими словами, старші по під'їздам. Однак вісім чоловік не повинні вирішувати за увесь будинок, обурюється Андрій Дем'янчук.
Я говорю, ви спитали б, хоча б по під'їзду пішли, щоб ми, щоб ви согласні відключити. Хоч, хоч є чи більшість е, жильців цього будинку, що є, що, що можна відключити. Так як я говорив Хомко.
Тож усі мешканці, яких ми зустріли на подвір'ї будинку, переконують, в квартирах холодно і кожен гріється як може.
Що, одежу нашурпуєш, де й годі, де й сидиш. Ну добре, дітей немає, а в хлопці молоді, їх діти малі, то звичайно, що їм ще складніше. Дорослий є дорослий, а дитина є дитина, звичайно, за дитину люди переживають в першу чергу.
Натомість міський голова Рівного повторює, заява на відновлення теплопостачання вирішує цю проблему, адже котельні працюють і надалі. Головне, говорить, усім мешканцям необхідно дійти згоди.
Той, хто хоче підключитись, пише заяву, підключається. двадцять п'ять будинків вже підключилось. Принесли мені заяву, я тут же даю вказівку. тридцять хвилин. Ну, дві-три години, поки тепло почне циркулювати. Заява, заява письмова, і ми підключимо. Бо якщо починаємо підключати, інша частина будинку категорично проти. Коли почалося похолодання, ми послали представників ЖЕКа по тих будинків опитувати, включати чи ні. Є будинки, які категорично відмовляються, але в тих будинках є люди, один-два чоловіка, які хочуть, щоб було опалення. Вирішить в будинку. Що хоче будинок, ми то зробимо.
Мешканець будинку Олександр показує таку заяву. Під нею підписались мешканці десятьох квартир.
Дві сутки назад я подав заяву нашому міському голові, як було потребовано, яку я зателефонував на гарячу лінію. Потім мене відправили, значить, по телефону в, ну, я так розумію, з, з людьми. Такий, значить, там кабінет є. Там мені сказали написати заяву від будинку, я написав заяву від будинку і її завірив, зафіксував, тобто в мене все на руках, бумаги є. На даний час ні телефонного дзвінка, ні ніяких дій з сторони міської влади я не бачу.
Поспілкувавшись телефоном із головою житлово-будівельного кооперативу «Комунальник» Миколою Мельником, стає зрозумілим, чому на заяву мешканців у міськвиконкомі вже третю добу не реагують. Річ у тім, розповідає чоловік, що до нього декілька тижнів тому почали звертатись мешканці з проханням відключити теплопостачання у зв'язку з подорожчанням тарифів для юридичних осіб, яким і є даний кооператив. Адже заборгованість по будинку становить двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Відтак, незважаючи на похолодання, старші по під'їздах вирішили тепло відключити.
Я не можу всім угодити. Я виконую <clears throat> Що правління каже, то я виконую.
Угу.
От. Значить, звернувся я з листом. От, відключили. Зараз е, я зібрав правління назад, щоб включити тепло, в зв'язку з тим, що люди звертаються. І от е, мені добра не дали, не підписали протокол, щоб я включив знов тепло.
Чи стануть батареї знову гарячими ще цієї весни, залежить не від міської влади чи комунальників, а лише від самих мешканців будинку та правління кооперативу. Тим часом, чи не найбільш постраждалий у цій ситуації мешканець будинку Андрій Дем'янчук переконує, вже у будь-якому випадку вдасться до більш рішучих дій.
Я буду пос- подавати в суд із-за того, що в мене квартира погнила. Я звер- дзвонив е, в Ж- е, в Ж К П Київський, міністерство. Я дзвонив е, на сюди. Вони сказали, каже, пишіть скаргу, пишіть, составляйте акта і подавайте в суд, щоб вам возмістили збитки.
Катерина Монкачі, Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.